В світі карткових маніпуляцій існує дуже багато фокусів з двома джокерами. І зараз я вам продемонструю той, який неможливо зрозуміти взагалі, як робиться. Але перед цим давайте пройдемось по популярним системам. Наприклад, ти трошки перемішуєш карти, і наші два джокера, звісно, повинні будуть знайти якусь рандомну карту у різних ілюзіоністів та шулерів. Це різні карти. В моєму випадку це завжди туз пік, тому що завжди мені його джокери знаходять. І ось він у нас на місці. Але це проста маніпуляція, яку просто зрозуміти і яку просто виконати. А ми зробимо щось неможливе. Перед цим ми, звісно, трошки перемішаємо наші карти, наприклад, ось таким чином. До речі, зараз це роблю я, але якщо поряд були б ви, зробили б ви. Ось так перемішали. І далі наші два джокери відправляються кудись всередину нашої колоди. Один сюди, інший сюди. Зверху це ми все накриваємо. І також для повноти ефекту і приколу можемо розділити нашу колоду на три частини, трошки перемішати. І, звісно, запам'ятати якусь рандомну карту. Нехай це буде, наприклад, вісімка черві. Ми її запам'ятали, тримаємо в голові, але зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. А далі ми робимо останню ітерацію в цьому фокусі, а саме, в заключний раз, перемішуємо наші карти. Використовуючи при цьому фаро, ось таким чином навалюємо раз, чікс, і доволі гарненько у нас все це вийшло. Замішали, робимо той самий клац пальцями, і, звісно, наші два джокери вже дещо та і знайшли. Ну і, звісно, вони знайшли нашу вісімку черві. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус. Круто!